Кількість хворих збільшується і на грип, і на COVID-19. Так, за попередній тиждень у порівнянні з позаминулим захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 21%. Тобто близько 4 тисяч осіб звернулись до сімейних лікарів із ознаками цих сезонних хвороб. Найбільше хворіють діти. За останній тиждень зафіксували 2255 віком до 18 років. Серед них 1427 школярі. Зріс і показник госпіталізації майже на 20%. Це понад 120 осіб. Летальних випадків не зафіксовано. Проте значно зростає і показник захворюваності на COVID-19.
Якщо ми відмічаємо захворюваність на грип та ГРВІ, відповідно йде ріст захворюваності і на COVID-19. Так, на сьомому тижні року зареєстровано 445 випадків проти 232 за шостий тиждень. Ріст відмічається в 1,9 разів. Якщо говорити щоденно, то ми спостерігали за попередні тижні. Це було 48, 50, 80, зараз в межах 100, 102 випадки, 103 випадки вже йде щоденно. Отже, бачимо незначний, але все-таки ріст є.